Служба безпеки України. Не хвилюйтеся та дотримуйтесь вказівок. Працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя.
Шановний, до узбіччя. Бажаю здоров'я. З вами спілкується співробітник Служби безпеки України, підполковник Назарій Казмірук. Вас було зупинено для перевірки документів згідно статті 3.1 закону про СБУ. Будь ласка, надайте мені свій паспорт.
Даю.
Ще раз.
Алло.
Алло.
Дав паспорт.
Так, добре, взяв паспорт в руки та почав перевіряти. Без нічого. ЖБ летить.